Слава Ісусу Христу! Добре, що наступив сьогоднішній день. Сьогодні ворог знову вдарив по Україні 92 ударними дронами, «Іскандером», авіаційними ракетами та керованими авіабомбами, що принесли смерть та руйнацію. Харківщина, Сумщина, Одещина. Збили 4 керованих ракети та 62 БПЛА над значною територією України. Поки все незмінно. Путін ху. Його стада в єдиному екстатичному пориві мріють про руйнування та захоплення всього світу. Коли я бачу відео таких людей, у яких в головах плотно засіла думка рашистської пропаганди, яка стала вже їх особистою. Війна – це норм. Війни були завжди. Мені просто не хочеться знати про існування таких людей, таких істот. Не хочеться, щоб ці істоти існували в цьому світі, в цьому прекрасному світі. Про це писав Джордж Оруел в своєму романі 1982. Війна – це мир. Роман розповідає історію Вінстона Сміта, його деградації під впливом тоталітарного режиму держави. Це дуже страшна книга для кожної притомної, нормальної людини. Я колись її читав до повномасштабного вторгнення за декілька років, може більше, і прочов її прямо в окопах. Чого я не рекомендую всім, хто там перебуває. Бо на війні це особливо важко. Відчувати, розуміти, аналізувати. Але всім решті людей я дуже пропоную, рекомендую читати цей, без перебільшення, великий твір. Ми часто чуємо прокльони в бік цих покидьків, що привели війну на нашу землю. Це емоційно, це природньо. І не тільки тоді, коли у тебе загинули найрідніші люди, чи друзі, чи побратими. Війна руйнує весь реальний і уявний світ людини. Це злі і гнілі люди, що вбивають безпосередньо, чи підтримують тих, хто це робить. Вони вже прокляті. Ваші слова прокльонів скоріш констатують цей факт. І про це кажуть релігійні етнічні закони та людські сучасні закони. В древньому законі Старого Заповіту в Біблії сказано: «Давньої межі не пересувай і не вривайся в сирітське поле. Заступник бо в них сильний».
Бог, закон. Він вмішається в справу їх проти тебе. В іншому місці сказано, Бог створив світ і все, що в ньому. З однієї крові він створив весь людський рід для життя по всій землі, наперед визначивши час і межі їх перебування. Бог помістив людство на землю і наперед визначив їх перебування на цій землі і межі їх перебування, тобто різних культурних, етнічних складових народів, місця для їх перебування. Для чого? Щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він і недалеко від кожного з нас. Бо ми ним живемо і рухаємося і існуємо. Кожен солдат на війні покладається на свого побратима і на Господа Бога. Чуєте, так звані росіяни? Бог проти вас, бо ви проти нього. Ви намагаєтесь руйнувати його вишні плани. Та хто ви такі? Ви вірите, що у вас це вийде? Ви вважаєте себе третім Римом? Найкращою, найсвятішою духовною нацією? Першою православною нацією в світі? Ви дійсно віруюча нація. Але мені здається, що по більшій часті свого справжнього господаря, сатану. Бо ці справи, які ви робите і до яких ви прагнете зробити, дійти, втілити в життя, це дії сатани. Принаймні чогось дуже-дуже злого. Зарубайте собі це на носі. Тож сказано у Біблії, якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто не пощадив свого сина, але віддав його за нас усіх. Як же він разом із ним не подарує нам усього? Так, не завжди й не одразу наступає справедливість в цьому світі, бо світ – це боротьба, всім це відомо з дитинства. Бо саме людство постійно викривлює ці поняття про добро і зло. І на чорне кажуть біле, і на біле часто кажуть чорне. Але справедливість – це про закони Всесвіту. Як закони, по яким рухаються кварки, атоми.
туманності та галактики.
Їм загрожує довічне ув'язнення.
Те, що деякі називають кармою на східний манер, а по-простому заплата за гріх. І це неодмінно прийде. Хочу звернути ще до покидьків, які, сподіваюсь, можуть почути мене, мої слова. В нашій країні. Перед тим, як наводити ракети на місто своїх сусідів, цивільних, військових оборонців, чи підпалювати авто, подумай, як швидко ти хочеш занепастити своє життя чи загинути. Подумай, поміркуй. Можливо, це станеться не одразу. Попереду тебе чекає пекло ганьби та справедливої ненависті всіх громадян, сусідів, рідних та друзів. Зрадників ніде, ніхто і ніколи не любить, ні у тюрмі. Хіба що по-своєму особливо. Зрадників не люблять і ті, заради кого ти це хочеш зробити. Зраджуєш країну, народ, людей, які потім гинуть від твоїх справ, чи можуть ще загинути. Поміркуй. Після страшного і ганебного життя ти неодмінно попадеш у пекло. Але думаю, що не зовсім до Кобзона, як прагнеш, а до Юди, який продав Христа. І це буде справжній жах і справжнє пекло. І це буде назавжди. Потім ніколи не відмиєшся і не врятуєшся. Навіть якщо у тебе не вистачає клепки в голові. Невже це того варто? Поміркуй. Друзі, всім, кому цікаві мої відео, хто вподобав їх, підписуйтесь, нагадую, коментуйте, поширюйте відео, допомагайте у просуванні українського контенту та підтримуйте військових. Підтримуйте і мій канал, якщо на те ваша ласка. За все дякую, хай щастить і слава Україні та її мужнім захисникам. Все буде Україна!